Чи можете ви собі уявити гаманець, який в прямому розумінні цього слова тікає від свого власника? Японці винайшли такий гаманець для шопоголіків. В нього вбудовані невеликі коліщатка і відеокамера, яка розпізнає руку господаря. Дивіться про цей незвичайний винахід далі у сюжеті.
У Японії готується до випуску в продаж гаманець «Недоторка», який не дозволить своєму власникові витрачати надто багато грошей. Гаманець призначений для тих, хто страждає від шопоголізму, маніакальною пристрастю до покупок. Він вміє тікати від власника і просити про допомогу, якщо його спробують відкрити, повідомляє «Голос Росії». Якщо, попри незвичайну здатність гаманця тікати, людині вдасться його схопити, він починає голосно волати про допомогу і благає «Не чіпай мене!». Якщо ж власник все одно ризикне взяти з нього гроші, гаманець вдасться до крайнього засобу – допомоги мами, відсилаючи матері власника звіт про витрати. Також можна налаштувати відсилання даних про витрачені кошти дружині або чоловіку. Але є і ще одна функція. Налаштувавши режим розтрати, він починає грати «Оду до радості» симфонії номер дев'ять Бетховена. При цьому гаманець починає не тікати, а навпаки повзти до власника, просячи скоріше витратити кошти.